Доброго раночку, мої шановні друзі. Робимо з вами такий розклад сьогодні. Цікаве таке питання. Тоже я разложу на 5 частей, по 7 карт возьму, 7 чи 10. І отакий розклад. Чи є на людині порча, вроки, прокляття? А ви вибирайте одну частину і подивитеся. Так? Чи є на людині порча, вроки, прокляття, негатив? Так. Перша частина. Раз, два, три. Сім. По сім карт беру. Перша частина. Так, чи є на людині порча? Раз. Сім. Друга частина. Третя раз. Два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Третя частина. Так. Четверта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Четверта частина. І п'ята. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так, п'ять частин. Все, дивимося. Загадуйте. Отак я вам покажу. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять частин. Вибирайте любу і подивимося, чи є на вас порча, прокляття, вроки, негатив. Отак. Отак, дивимося. Так, трошки отодвигаю. Дивимося першу частину. Чи є на людині вроки?
Ну, тут скрытая враждебность какая-то есть от женщины. Скрытая враждебность и карта порабощения. Как это, я б не сказала, що це такі вроки. Ну, щось таке, якийсь посил є. От жінки, оце, от жінки порабощение йде, да? І як сказати, чоловік дуже багато думає. Дуже багато думає, иллюзии, вот эти вот страхи, уход в себя, размышления. Дуже-дуже багато це, як порабощение, нерешимость, така нерешимость у человека. От якесь таке влияние якоїсь жінки, може мати, може жінка. Ну, дуже таке влияние на чоловіка. Я не скажу, що це порча, чи сглази, чи вроки, чи що. А влияние женщины на человека. І от это вот він, карта порабощения. Таке давка сильна, тиск от женщины. Трошки надо бы освободиться от этого. Понимаете? Нерешимость человека вот в жизни, вот так вот я вроде так нормально объясняю, що він оце постоянно думає, размышляє, сомнения, вот это страхи, вот такі как-то, отаке є, отак показали. Так що трошки надо сміливіше і решительнее. Отак совет карт. По життю іти. Не будь каплоухим. Так, друга частина, дивимося, чи є на чоловіки порча, вроки, сглази. Ні, тут нерушимо, тут немає. Ні, тут немає. Тут нерушимо, все нормально. Третя частина. Чи є сглази? Да, тут є. Тиранія і змія за спиною. Ось. Карта тиранії, ось змія за спиною. Отут є. Чувство одиночества, невежество, подлость и нужна рука помощи. Отут є, отут чітко. Чітко. Тирания, велика тирания, борьба за выживание. И враг за спиной. Человек вроде видит якісь плани, якесь продвижение вперед, якісь там замисли, все, а все, свет видит, да? От бачить свет. А воно все обривається, потому що ось за спиною сидить змея, которая все вот это вот поглощає. Вот печаль, депрессия, карта. Отут є. Отут нужна рука помощи. Це третя частина. Так. Четверта частина. Чи є на чоловіка порча, вроки?
Ну, тут что-то есть такое, знаете, як сказать, якась лиса Патрикевна. Жулик подхалим и карта лисы. Хитрость и обман. Вот тут что-то есть. А так вообще, ну да, лицемерие все. Жулик подхалим карта, лицемерие. І оця лисиця тут з хитростью, с обманом. А так вообще карта нормальна. Стабильность, спокойное состояние, дорога что-то выпала. Ну, отакое от. Хитрость и обман. Це не порча. Не порча, а хитрость, обман. Що-то такое есть. Це четверта частина. І п'ята. Чи є на людині вроки, порча, зглази, прокляття? Ух, тут да. І добряче. Разрушение. Бачите, яке хаос по життю. На распад. Хаос, распад. Отут є. И это длительно бедственная ситуация. И это длительная бедственная ситуация. И показывают короля, як от короля. Як от короля, как сделка, неприятная неожиданность вот такая вот. И оця длительная бедственная ситуация на распад. Распад що? Распад може бути в особистому житті, по здоров'ю, по фінансам. Распад в жизни, обнуление в жизни йде. Не хорошие перемены вперед, а обнуление, распад. Разлад, распад, отакое, по здоров'ю, по фінансам, в особистому житті. Понимаєте? Оце отаке. От показують. Длительная бедственная ситуация. Распад. На распад. На разрыв, на распад. Вот хаос, разрушение в жизни. Вот тут є, вот тут надо помощь. И это длительно. Не то, що от прям тільки щас. Ну, отак. Отакий розклад. Кому подобаються такі розклади, пишіть мені. Будемо робити потихеньку. Завтра я, мабуть, зроблю на перспективу отношений. Загадаєте отак частини. От кто-то там от живут вже і гражданським браком, що-то не получается, що-то это. От виберете частину. Подивимося, перспектива отношений. Отак я собі напишу такі питаннячка, ну такі теми, теми. І будемо дивитися з вами. Так, що я вам ще хотіла розказати, як себе почистити, я вам ще скажу, да? Бо так от розклади, розклади, як себе почистити треба.
Если вот вы чувствуете усталость, истощение, апатия, руки от опускаються, от лежиш, лежиш, сил немає, усталость така, отаке, упадок сил. Це йде розтрата енергії. Понимаете, ви вже должны чувствовать, що от это, если не з того, не з сього, можеш півдня бігати, все хорошо, так? Це таке я знаю, я це знаю і бачила. Роками це вже. От біга чоловік, щось робить, все, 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 все. Хоп, півдня пройшло, все, впала, лежить. Трупом. Отак от, понимаете, или сглаз такий, или хтось послав, или що. Що беремо? В леву руку соль. Во-первых, очищаем жилье. Это обязательно раз в месяц хотя бы очищайте жилье. Я там показывала, есть видео. Рассказывала, как почистить жилье. Так? И это самое, и очищаем себе. На пороге там соль, я рассказывала, сыпем. По-моему, я рассказывала. Нет, так напишите, я это покажу ще. В ліву руку соль насипали десь столову ложку, так? Зажала в кулачок чи зажав. Потримала минути 3-5. Нашептала: «Святая мать соль, сними с меня все вроки, порчи, сглазы, проклятия и отправь тому, кто послал. Да будет так. Амінь». Перехрестила і пішла під водичку. Отак, отак намочила соль, водой, водой, солью, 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 отак солью, все, вот это по локті, смыла хорошо все. Все, перехрестила, все, себе перехрестила. І все, і подивитись на результат. Отак, 3 дні поділите, 7 днів поділите. Це щось підхватила людина. Уже десь піймала. Понимаєте, или глаз такий у людини є, що гляне отак, як там чистенько в тебе там у дворі, чи коло двору, чи в огороді, чи що, то і все. Или на тебе там глянуло. Или що то враждебність якась. Отак зробіть. І це допомагає, це перевірено і допомагає дуже. Очищення солью. Солью все можна зробити. Все, мої хороші, отакий розклад сьогодні, отаке відео сьогодні. Дякую вам за підтримку. Підписуйтесь, пожалуйста, на цей канал. Підтримуйте нас. Дякую вам за перегляди, за увагу. Дякую, що ви зі мною. До побачення. Гарного вам дня.